Чуєш? Я буду знімати, добре? Я чисто з ним поспілкуюсь. Можна йти?
Я, я вам не відмовляю.
Що? Ви військовий ж, да? Ну. Я знімаю, просто маю право. А, дивіться, я сам військовий теж, да? Блядь, я тако збоку стою, на тебе дивлюся, блядь, ну я не знаю. У вас однострій якийсь є чи немає? Ти вдітий як гопник якийсь, блядь. Що за капюшон? Що за, блядь, форма одежі? Є шапка чи ні? У вас командир роти є якийсь, блядь?
Есть. Есть шапка, да.
Ну так а що так ходиш? В капюшоні чи якийсь гопник? Що за руки в карманах, блядь?
Потому что шапку потерял.
Та не важно, блядь, їбать. Ти військовий чи ти, блядь, який то гопник, я не можу. Ти збоку стоїш з цією су- сумкою, блядь, що за гражданська сумка, блядь? Я не понимаю вас, їбать, пацани, ви чо, блядь?
Братан, мы патрулюем.
Та не братан я тобі, їбать, я офіцер, блядь, їбать. Якого хуя ти, сука, мене позориш тут ходиш, їбать?
Ну хорошо, я чуть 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 а чё, чё я тебе позорю?
До тебе, до тебе стою, блядь, ти наче алкаш стоїш. Бо ти як алкаш стоїш, їбать.
Чого я позорю?
Потому що зі сторони, їбать, руки в кармани, згорбився, блядь, що за шапка, що за капюшон, їбать, де твоя шапка нормальна зелена, блядь?
Я ж тебе говорю, потеряв шапку.
Та не їбе, блядь, то якої ти ходиш без шапки, їбать? Що за форма, блядь?
Буде шапка.